Волинські спортсменки, які здобули високі нагороди на міжнародних змаганнях, отримали грошові нагороди. двадцять дев'ятого квітня у приміщенні Волинської обласної військової адміністрації вручили грошові сертифікати спортсменкам та їхнім тренерам за перемоги на міжнародному рівні. Нагороди отримали золота призерка Кубка світу дві тисячі двадцять п'ять з парафехтування Марія Іванчик та її тренер Олексій Сундієв, а також чемпіонка Європи дві тисячі двадцять п'ять з вільної боротьби Анастасія Алпєєва, її тренер Іван Палій. З перемогами спортсменок привітав голова Волинської ОДА Іван Рудницький.
Мені дуже приємно, що волиняни і в такий період під час війни і захищають нашу і країну, і презентують нашу область на міжнародних спортивних змаганнях. І це свого роду є дуже, скажімо так, підтримка і наших воїнів, і підтримка нашої державності, що в нас сильна нація, в нас спортивна нація, і наші спортсмени здобувають призові місця. Тому я вас щиро вітаю і дуже вам дякую.
Марія Іванчик здобула перемогу у березні в італійському місті Піза. За перемогу боролися спортсмени з двадцяти двох країн, а Україну представляли дванадцять учасників. А борчиня Анастасія Альпєєва у квітні на чемпіонаті Європи у Братиславі блискуче перемогла у фіналі досвідчену турецьку спортсменку, багаторазову чемпіонку Європи, світу та призерку Олімпіади. Тож вітаємо спортсменок та їх тренерів із перемогами.